Уявіть, що ви вирушили на пошуки зачарованого місця, де зібрались усі тварини світу. Кого б ви хотіли там побачити? Бо наші малюки вже розповіли, хто з мешканців зоопарку їм подобається найбільше. Хто з тварин в зоопарку тобі найбільше подобається?
Капібара. Мені найбільше сподобається талани. Мені подобається найбільше. Мені подобається найбільше зайчик. Вовки.
А чому вони?
Бо вони дуже смішні, вони в тому зоопарку бігають і бігають, не можуть заспокоїтись. Мені тільки подобаються собаки з котом.
Собаки з котом?
Лише й зайчики. Подобається тигр.
А ти його колись бачила вживу?
Тільки в мультиках.
А чому вони?
Тому що вони такі прикольні, вони такі милі, вони люблять тебе, вони підходять до тебе. Ну. Бо я часто хочу їх годувати, і вони мені сподобаються дуже сильно. Вони такі милі, пухнасті.
А ти їх годував колись чи ні?
Ну, я не пам'ятаю, чесно, то це було давно трішки. Ну, я звичайних капібар не бачив, я бачив підводні капібари, ще, на жаль, не бачив.
А в зоопарку яка тваринка подобається ще?
Слоник.
А чому?
Бо він катає на спині. Ну, з хижих тварин є деяка хижо добра тварина, і це змія.
А хто тобі ще сподобався?
Сподобався мені качечки.
Тобі подобаються маленькі тваринки, так?
Так, ведмеді.
Тобі подобаються хижі тваринки, так?
Да. І просто ці ведмеді, вони в такій клітці дуже гарній, дуже високій і такій балистій, там наче ліс. Вони в лісі наче.
Чим потрібно годувати лам?
Морквою, яблучком і капусту.
А що їдять зайчики в зоопарку?
Їдять вони капусту, моркву, буряк і яблуко. Там ще були кролики, тільки один мене вкусив за цей палець.
Було боляче?
Мене весь все кров текло.
А чому він тебе вкусив?
Думаю, що я їжа. Я дуже люблю чорний і білий.
Тому тобі подобаються зебри, так?
Як Венздей.